Тимур, давай, включися трошки! Даня, якщо вибиває, трошки нижче падаєш. Якщо розігрують, вище. Дивишся сам.
У вас там одна игра, одно поле заканчивается до, и до восьми. И до восьми. Я так и считал.
Андрій! Марченко, ми почали грати, Андрюха.
С ударом, с ударом! Ближе, Антоха, ближе! Наш, кидай, Костя!
Нам треба м'яч
Платон, Антоненко, назад!
Передача,
Центральный, Антоненко! Назад! Центр центрального защитника! двадцать второй твой!
Андрій, а ти що, заснув трохи на полі, Андрюш?
Бігай, Титов, бігай. Кидай вперед.
Антоненко, назад!
Добре.
Давай, добре!
Хлопці грає, ти дивишся.
Грай зараз!
Зразу же ж. Артемій, ти знов сам стоїш! Це не твій, не Андрій гравець! Андрій лівіше, от твій!
Даня, лізь!
Сильно в фланг.
Давай! Даня!
Там Андрій, Андрій ще не розуміє, де він грає. Добрий ранок.
Дай, дай.
Грай. Тарас,
Піджать, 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 Саня, піджать, піджимай, Саша, піджимай. Да, да, і зарішай.
ти граєш справа, Тарас.
Назад падаємо, Даня! Добре, добре, Костя!
Ти зараз середину закрив,
Пакет, дай, пакет, дай.
Передачу, Макс, Макс, передачу.
Так.
Тарасик, піднімайся! Андрій, піднімайся!
Перший! Хорош, ще! Перший вперед!
Андрій, є! Ну, хорош! Тарасик, ти якщо не будеш зараз рухатися, будеш тут. Чого ти до кінця не запрацював? Тимофій, чуєш? Чого ти не допрацьовуєш?
А як ти розминався?
Ліво обіцяй, іди в нього. Середина.
Внимательно.
Середина повинна грати.
Добре, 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 добре. І давай, кидай, кидай, кинь його. Да, Кирилл, Даня, Даня, Тимур є.
Артемій, ти маєш аналіз, аналізувати свою помилку. Щоб наступний раз такого, куди ти йдеш знову?
Наш нижче, Даня, падай, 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 падай.
Один раз стань, не зупинися, ти маєш вийти, дивіться твій лівий захисник.
Тимур, контролюєш. Добре?
Першим від воріт, в сторону, в сторону.
Дальня. Добре, наш, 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 наш. Дальню. На мяч, стойте! Біжи, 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 покидай, покидай, покидай. Глеб, ще. Кирил, ти перший. Тимоха, ти ще. Тимоха, ти по м'ячу. Давай, нижче падаємо, Даня, давай, трошки активніше, Глеб. Трохи Даня, біжи і біжи. Нижче, Тимоха, не наш м'яч. Куди ти пішов? Дивись на м'ячу.
Святик, Святик, ти нападаючий.
Глеб, стіночку з Даню літає.
Вище грає нападаючий, Свят.
Тимоха, нижче туди, в штрафну. Куди ти йдеш, Кирил? Тимоха, стань тут там.
Даня, швидше, Даня. Макс, у нього, Макс!
Добре, добре. Стрибаємо, стрибаємо. Тимур, Даня, Глеб, стрибай. Добре, добре, все, давай, поставили, стали.
Тимур!
Стань вище. Поки ще він на удар. Дивись, він робить. Марчик, та почуй мене хоч трохи. Не чуй взагалі.
Даня, давай, рух туди, рух, закручуй, закручуй його, заплутуй, да. Тоха, ти туди, Глеба, Даню шукай.
Полетит, ты ногами
Лізь, Даня, і Даня є. Ще, Глеб, доиграй, дальня!
дев'яносто дев'ятого номера бачиш?
Тимоха, ти.
Вище трошки, Марк, Тьома.
Добре. Бери, Тимоха, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко бери, Глеб, Глеб, бери, вперед. Давай, кидай, кидай, кидай. Тимур!
Не мешай ему!
Добре. Дальня.
Назад давай, хорош валяться!
Ще, Глеб, давай, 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 швидко, швидко, Глеб, давай. Ще, Глеб.
Пас дай! Чего ты лезешь в самопал?
Давай, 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 допрацьовуй, допрацьовуй. Нижче, нижче. Да, зараз, зараз, секунду. Ні, ні, граєш, зараз секунду.
Летва, иди сюда, быстро.
Ілля, іди сюди.
Пошли вперед!
Тимоха втік, Тимоха втік. Даня, вибиває м'яч, де ми маємо стоять?
Ближе!
Руки, руки!
Ти один, спокійно грай!
Вот, зачем?
Середина, Матвій!
Зачем?
Дальня!
Ты играешь, вот!
Іди, іди, Ілля! Добре, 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 добре! Даня нижче вибиває м'яч знову, нижче!
Саша, Головко, веселіше!
Ти встигнеш до нього, нижче ще!
Так як вчора, Саш.
Дудик, к Платону иди!
Вот! А тепер ти грай! Нижче падаємо, Тимур, допомагаємо!
Вася, аут наш, Вася!
Так, швидкість, сам!
Кидай, кидай!
Титов, догнать! Дальня! А. Добре. Добре, Саша, добре, Саші.
Нижче падаємо, Ілля!
Комиссарук назад!
Рухаємося, зараз на нашу.
На мяч идем! Платон, Дудик, на мяч!
Данечка, попрацюй з ударом! Бий сюди!
Игроку ставьте, самопал! Дудик!
Давай, давай, рух, Тимур, за це рухайся! Біжать! Я, давай на Даню, на Даню!
Спокійно, грай.
Ілля, бери швидко, Ілля, бери швидко! Кидай, Даня, давай, давай, Даня!
Сава, ты! Пас! Пас вперед, Вася, назад давай!
Марк, давай ти, Марк. Давай ти, Марк. Там штрафний, Титов, на тобі фол. Да, ні, Марк б'є, але ти заробив штрафний. Марк, давай до воріт, Артемій залишся.
Здорово!
Попадаєш, Ілля, допомагай йому!
Пробуй, да, здорово!
Тимоха!
Платон, шире!
Назад, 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 назад.
Еще, Вася, еще!
Назад, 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 назад.
Тоха, вперед, Дудика найди!
Ілля, працюй! Дай Тимура! Тимур, Даня!
Сам, сзади, Тоха, стой! Тоха, сзади!
Добре, добре, добре! Даня, бить надо, бить!
Зміна в Всі, всі зміна! Крім воротаря, всі! Міняємо Тітов, Головко, зміна! Горяк, зміна!
Всі зміна. Давай нижче падаємо!
Добре, молодці.
Даня нижче, вибиває м'яч, Даня!
Давай, трошки впевненіше. Давай, роздупляйся. По нам суддя.
Иди, Вася!
Оп!
Играть!
Комиссарук, все стоит!
Товариш суддя, штовхає!
Савик, ты, Савик! Здорово, Тима, ну что ты побоялся сам? Давайте назад, Вася! Влад, ты что стоишь? Антоненко, твой игрок опять, Савик. Опять твой. Вася, что вы стоите? Возвращайтесь назад! Когда выбивается мяч сюда, вы тоже назад! Что вы стоите втроем?
Даня!
Они непонятно где. Комиссарук на мяч!
Вова нижче! Вибиває м'яч! Нижче! Давай, Тимоха, перший до м'яча! Ще!
Пробуй!
Іди!
Хорошо. Туда внимательно.
Вова!
Тут отойди от него.
Назад падаємо!
Пробуй, Вася!
Святик! Святик, не зупиняємося!
Не трогай! Угловой!
Падаємо нижче!
Угловой, э!
Гравців!
Та не треба ця передача йому в спину!
Так угловой, э!
Уже Тимоха!
Дай! Та ти в спину йому передачу віддаєш! Ще пройди, віддай йому в ноги! Дай!
Ілля, що ти там робиш?
Дай! Крути головою! Куди ти йому в спину даєш передачу?
Тоха, став!
Марченко, йди сюди!
Товарищ судья, так там угловой пока. А он за поле тронул мяч.
Вище, Влада, до гравця, Влада!
Нет, он
Святик, іди сюди, Свят! Іди сюди!
Ілля, до м'яча, Вова, до м'яча! До м'яча!
Дай! Дай! Та не розвертайся, гравця, дай!
Вова! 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 Не допрацьовуєш! Назад падай, куди ти йдеш?
Ватя! Смена! Платон! Платон, левого полузащитника! Ватя, Полищук, центрального нападающего.
Влад! Влад!
Гравців!
Владочка! Даня тяне м'яч, тобі не треба до нього бігти, Влад!
Кирил, нижче! Тимур!
Ось твій фланг, він передачу ти забиваєш. Вижимайте, хто там, Дань!
Под удар,
Уля, уже!
Вова!
Нажимайте сразу все.
Леон!
Уля! Тут треба уші грати, щоб не була цю передачу. Влада, відбирай, відбирай, Влада. Уля!
Зараз, Кирил, зараз! Ілля, дограй йому!
Да, Уля, ще! І! Іди! Хорош, Уля, молодець! Владочка!
Тимоха, біжи! Давай!
Влада! Влада! Ти зліва граєш, не всередині, Влада!
Де Тимоха, нижче?
Влада! Уля право, Влада ліво, Влада!
Добре, Костя, Тимох, до мене!
Влада, он гравець! Владочка, відбирай м'яч! Ой, господи, Влада, Влада.
Леон, нижче падай!
Рухайся, Макс, піднімай голову. Макс, це ти підняв голову чи ти м'яч підняв? Да, Даня, відбирай. Дань, та не треба ногою вибивати. Ярослав, ззаді грай, Ярослав! Іващенко, он гравець твій.
Леон!
Оу, Реф!
Іди, Ілля!
Здорово! Дуда, давай, Дуда, ты!
Дали стінку, Леон, допрацьовуємо!
Платон! Платон! Иди перед вратарем.
Ілля, в стінку, Костя, назад!
Полик, вратарь, Полик!
Даня!
Тоха!
Даня, стань гравця!
Стой! Да, сюда еще.
Егор!
Полик, вот! Платон!
Влада!
Платон, ближе, туда, туда, туда!
Влада, догравай, Влада!
Вратарю!
Вратарю, Платон! Полик, вратаря закрой!
Влада! Владочка, ти зліва нападаючий, Влада. Чого ти не біжиш туди, воротар?
Давай, давай!
Центральний захисник!
Давид!
Хорош, Дуда, хорош, давай, сейчас заберу.
Просто попадаем.
Здесь закрываем сразу их здесь.
Э, Платон!
Ілля, ти ходиш пішком, я не бачу твоєї роботи.
Ближе, Дуда, надо зажать середину.
Я не бачу.
Савик, не бойся сыграть первым касанием.
Постоять можна ось середина, Вова, отут можна.
Антоненко тоже, опережай. Антоха, заужай чуть-чуть.
А тут
Антоха,
Комиссарук!
працювати треба.
Антох, заужай, заужай. Антоненко, заужай.
Комиссарук! Тип!
Все, стой тут.
Комиссарук! Да не надо прям возле него.
Заужай, комиссарук.
Давай на Глеба!
Не успеешь туда.
Ты, Дуда, ты, Дуда.
Сильно! Даня нижче трошки, Даня нижче, Даня нижче!
Тимур, выше.
Даня нижче!
Иди, иди, комиссарук.
Зразу! Іди, Ілля!
Иди, комиссарук.
От бачиш, назад повертайся!
Ты, ты, Антоха, первым касанием. Руки! Руки!
Бігаєш пішком!
Комиссарук вратарю!
Олег.
Перескакивай, комиссарук на мяч, будешь идти!
Не надо ззаді допомагати!
Саня, давай корпус, Саня! Саня, корпус поставь!
Давай, Нива, ще! Тимоха!
Ближе, ты один.
Я не граєш, абсолютно не граєш.
Платок, откройся, Платок!
Даня, чого ти туди пішов, Данило?
Ще один!
Уля, веди кутовий!
Ближе!
Дань, ти знущаєшся чи що?
Ближе!
Та відкрийся, попроси передачу.
Салафан, вратарь у нас есть!
Еле біжим! Працюєм!
Уля, подавай сюди в штрафну, Уля.
Салафан, ты подсунул!
Сильно подавай на Владу, на Назара. Глеб, ззаді хто?
Смена, Людко, право защита.
Уля!
Ілля, до мене! Тимур, Глеб! Зліва, Тимур центральний! Що ти бігаєш пішком? Ти вийшов, щоб що, постоять? Так я що ні, що ти стоїш?
Уля! Уля, я тобі підказую!
Тимур!
Подай м'яча в штрафну!
Право, два!
Що ви придумуєте?
Пробігся туди, назад пішком ідеш.
Немає ножки в нього. Даня, йди вперед, Уля, Влада, вперед, Влада! Влада, вперед, грай, Влада!
Комиссарук, Комиссарук!
Ще Влада! Грай, Назар, чого дивишся, Назар?
Пауза!
Давай, нижче падаємо!
Пас шукай.
Туда!
Да, Андрій, шукай ширше.
Платон!
Грай зараз!
Платон, туда, туда, туда!
Давай ширше, да.
Давай!
Ширше, розійдіться, не стійте.
Уважно!
А все отвернулись! Олег! Тебе страшно! Смена, Полищук! Паша, нападай!
А ні, Тьома, ти не...
Дань, та знайди передачу, хорош бігать з м'ячем!
Что это такое? Отвернулся от мяча,
Швидше, Єгор!
один ноль.
мяч летит в тебя, отвернулся. Зачем оно?
Іди, Даня, іди, Влада, йди!
Пускай улетает. Я не забью, так плевать, хоть меня не попадет, правда?
Влада, йди сюди, Влада, іди сюди.
Молодец.
Рух має бути!
Мужикам.
Давай.
Давай сюди, аж за, за Тимура, аж за Тимура!
Просто отворачиваешься.
Глеб, от забігає за Тимура зараз, дивись уважно.
Подай в штрафну. Влад.
Тимур, раз до нього!
Ну я не знаю, Владочка, ну почуй мене, що
Ближе, туда!
Давай сильно на Тимура!
я тобі кажу. Влад, нападаючий грає попереду,
Твой десятый
Все, назад, Тимур, вище!
не ззаді, Влад. Дивись, зараз тобі вибиває м'яч, ти стоїш дивишся. Та біжи сюди до м'яча, бери м'яч і забивай гол.
О, Савик, хорош, еще! Просто, просто!
Давай, давай, Андрюх.
Оп!
Ручки, да? Ближе!
Ні.
Да, Глеб, да, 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 лізь! Добре, Глеб!
Та відгорни то все та подай, Андрюх.
Дальше, центрального, уходи!
Ну вже ж говорив сто разів, давай, працюй ще.
Подавай на Даню. Хорош.
Комиссарук, на мяч! На мяч!
Глеб, нижче, дивись, де гравець.
Андрюх, Андрюх. Та ну, там відгорни все, кидали.
Ще нижче падає, він зараз тече, ти його не бачиш.
Здорово, Андрюх.
Цеплять!
О, спокійно, шукай.
Ближе, Людко!
Дай. Біжи, Глеб, дай йому!
Саш!
Тимур, ліва нога є на це!
Ставь корпус, ставь корпус!
Давай, это замена, братан. Сейчас поменяем.
Левая ножка, раз, два!
Леон, от ти не борешся за м'яч, там атака проходить у ворота.
Давай, вище йди, Никита, пішли ще.
Та можна хоч корпусом вижать.
Ярослав!
Ну що ти чекаєш?
Пацани, ребят.
Комиссарук, сюда, слева, ты пять шагов сделай.
Ярослав! Що гравець тебе за спиною? І ваш!
О,
Просинайся давай!
Людко, уже, Людок, иди с ним, иди с ним!
Тимур, та біжи вперед! Ну що ти біжиш?
Ярослав! Яр!
Ты, Людко, ты!
Біжи, Глеб, дальня! Дальня!
Даня там, там!
Тимоха, тільки подачу надо!
Даня від то далеко, Даня!
Глеб, Костя, залишаєтеся!
І! Да, Назар, да, Назар! Ярослав, гравець!
Тимур, ближня! Оп! Реф, рука була!
Паша, иди, иди!
Леона, що зупинився?
Ближе!
Сразу, сразу!
Дуда, выбивай, Дуда! Тебе, Дуда!
Давай цепляйся за мяч!
Прилітай, Глеб.
Сам пробуй!
Тимоха, йди.
Ще, Назар, середина пусть!
Глеб, Глеб.
Здорово!
До конца!
Леха!
Ближе!
Антон! Стали на кутовому, Костя на ближню! Костя, біля штанги!
Дай!
Гравців, Тимур, Костя, дай ближче, біля воріт, біля Антона!
Людко! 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 Смена, Людко!
На шесть
Нет, нет, Вратарь отбивался там. Мельник! Мельник, чуть середину. Все. Будешь знать потом, кому бежать.
От на дорогу, Льоня, стій біля них.
Що це?
Ну!
Головою! Вот Ярослав!
Сразу забираем, Платон, сразу забираем. Паша, ближе!
Покажи тільки ногу.
Та йди до кінця, Нікіта! Уля! Уля! Уля!
Сразу забираем. Комиссарук, ближе!
Право, вище до воріт.
Пошли!
Попади, Даня.
Внимательно!
Тимоха, бачиш, дограємо.
Грай ще!
Пашика ищи, Паша, на мяч надо, Комиссарук на мяч!
Та головою не бійся, грай!
Заужайся,
Да, Назар, ще!
спокойно.
А зачем таке по два часа?
Сюда, Комиссарук, сюда! Комиссарук, ножки, быстро!
Продляй дальше, продляй дальше, не бойся. Еще. Ты продляй дальше.
Матвій!
Продляй касание.
Попадай по м'ячу, Матвій!
Иди, иди вперед. Иди сам, иди сам. Платон назад, Платон назад.
Марк, Марк!
Еще, Платон, еще.
Буде вибивати, Титов, не треба так пресити, Саш.
Пробуй, пробуй сам, пробуй до конца.
Перший. Грай спокійно. Дай, Саша.
Пауза.
Товариш суддя! А ми по двадцять п'ять граємо?
По двадцать пять, да.
Уже, Саша, кидай, уже.
Дамир.
Саша, кидай, Титов, кидай.
Хочешь? Давай.
Що ж таке?
Платон, давай сюда.
Матвій, попади!
Виходить уже.
Наверх м'яч підніми, Ярослав! Грай, Сева, грай!
Ноль десь.
Сильно вперед! Нет! Дамир есть! Дамир на мяч! На мяч, Дамир!
Ярослав, зав'яжи шнурок, Ярослав.
Ну! Дамир! Борьбы ноль! Куда? Ты сама, ты, ты, ты сама, ты!
Дань, Даня, де ти граєш?
Забирай!
Всередині чи нападаєш?
Забирай мяч!
Дань. Русик, іди вперед!
Что ты делаешь? Ты хочешь, чтобы он забил? Так иди на него! Куда ты убегаешь постоянно?
Що таке, Назар?
Смелее! Комиссарук, давай, на мяч, Комиссарук!
Назар, ти за кого граєш, Назар? Це ж передача йде на нападаючого.
На мяч, Комиссарук! Иди!
Ярик, кинь м'яч быстро. Сильно,
Дальня!
Здорово!
Ярослав.
Тимур,
Ты, ты, Мельник,
Іди, Русик,
не йди на м'яч!
ты не бойся!
іди!
Лізь, Глеб!
Куда ты до конца? Куда ты? Мельник, что стоишь?
Русик, до кінця допрацюй, Русик.
Руки! Руки!
Наш м'яч, Шева, наш.
Мельник! Вот твой игрок!
Артур, іди вперед, Артур.
Назад!
Артур, вперед! Куда, куда Андрюху кидать?
Куда?
Андрюха, ні, Андрюха.
Эй, Мельник, пятнадцать ноль! Паша, забрать мяч, Паша!
Бить!
Паша! Лево! Дальше, центрального нападающего пошел. Что это такое?
Добре, Даня, добре, частіше так, Даня, частіше!
Та ударь!
Тимур нижче вибиває!
Давай, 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 Комиссарук, на мяч! На мяч!
Ще нижче, перелети м'яч!
А забивати будемо?
Ще. Та я до себе говорю, ти що, издеваешься надо мною?
Давай, вибивай!
Вперед, Артур, іди вперед, Артур. Даня, йди вище, Даня, що ти ждеш, Даня?
Побили, Вадим, быстро!
Даня, там цепляйся. Хорош, Шева, прийми м'яч, ще раз. Хорош, Шевочка, попадай в ворота.
Давай, зміна всіх!
Слухайте уважно, я тут!
Там нікого нема, візьми ударь. Зачем? Там нема нікого.
Я не бачу.
Так подивись.
Ти пасуйся, стоїш либишся.
Горяк до мене, горяк!
Напрямик, с разворота попробуй ударить.
Там, там вижимаємо. Русь! Русь! Зустрічай, Руслан!
Атака, контратака.
Грай, швидше,
Грай, Андрій. Пас!
Ярик, що за пауза?
Забрать, Назар, побігай трошки, Назар, не дивись, почекай.
Рухатися треба з м'ячем. Ай, Даня! Дай! Та дай йому передачу, біжи з м'ячем знову! Може, хватить бігати з ним? Продави, дай передачу! Ярик, для чого ти там аут кидаєш, Ярик? І! Русик, ударом, Русик! Витя!
Що ти стоїш?
Идите на мяч, убивайте меня. Защитники поджимают. Нападающий возвращается, как мяч здесь.
Дань!
Для того, чтобы отобрать его.
Дань, народ, иди сюда! Сюда иди!
Пожалуйста, все работают. Давайте, компактно, туда-сюда.